Всім привіт, друзі! Знову записую для вас відеоролик на тему мікрофона. Мене запитує підписник, як налаштовувати мікрофон ка ес, так само в TikTok студії, як його дивитися, як його налаштовувати правильно. Ну, дивіться, як я роблю. Я нажимаю сюди на стрілочку, відкривається у мене список, де я бачу динаміки. Натискаю правою кнопкою миші, вибираю звуки, відкривається ось таке віконце. Тут у віконці я нажимаю кнопочку «Запись». Ось показує мій мікрофон, який стоїть. Нажимаю праву кнопку, нажимаю свойства, нажимаю уровні. І тут дивлюся, регулюю, скільки мені потрібно. Якщо у вас дуже шумить мікрофон, коли вас слухають, то треба зменшити трішки отут рівень мікрофону, чутливість називається. Тоді менше буде шумів. Якщо вас погано чують, то навпаки треба збільшити, може навіть і на максимум. Це все залежить індивідуально від вашого мікрофону. Це по-перше. По-друге, як регулювати мікрофон в Counter-Strike. Дивіться, зараз включаю ка ес-ку і зараз вам все покажу. В принципі, тут також нічого складного нема. Стандартно воно повинно бути все ввімкнено. Якщо ви скачаєте Counter-Strike, заходите в вкладку «Голос», дивіться, тут треба, щоб стояла така галочка, включити голос грі, і щоб ці дві шкали стали на максимум. І також, якщо вас дуже добре, сильно чують і вже є зайві шуми, то треба трішечки зменшити рівень. Ну, громкость прийому — це наскільки ви їх чуєте, дуже голосно, не голосно регулюєте, а це наскільки вас будуть. Ну, наскільки ваша чутливість буде висока чи низька. Можете або зменшувати, або навпаки збільшувати. Ну і, в принципі, все. Мікрофон включається на англійську кнопку К. Якщо у вас ця кнопка не налаштована, то треба зайти в клавіатуру, потім знайти меню «Связь». Так от вище дивимося. От связь. І треба, щоб голосова связь, тут стояла у вас кнопочка К. Якщо у вас тут кнопочка К стоїть, то все добре. В принципі, повинно все працювати. От такі налаштування. А якщо у вас з мікрофоном, ну, він зовсім не працює, то треба вже дивитись, може, чи до драйвера, чи до підключення, може, неправильне. Так що от якось так. Якщо було корисне відео, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і до зустрічі в нових відео.